І всім привіт, друзі! З вами я, Гетьман або ж Давид. І сьогодні ми пограємо знову в Хоєчку. Да, в Хоєчку сьогодні пограємо. А точніше за Україну, українську державу. І перед цим я хочу сказати, все ж таки я ж послухав ваші коментарі. Та скачав зараз два перекладача. Перший на сам мод Ukraine Above All, а другий на саму Хоєчку. Тепер у нас Німецький Райх, Франція, Сполучене Королівство і таке інше. І сьогодні, друзі, ми е, підемо по путю о, монархії, да. Да. Я не придумав за п'ять секунд цю ідею, да. Ай, ладно. Не буду прикалуватися. Так що, ну, що сказати? Поїхали! Так, друзі, в нас подія. Варшавський процес. Наказати затримати Бандеру, або ні, ми українців не видаємо. Ми все ж таки даємо указ на затримання Бандери, тому що це нам буде плюс дипломатичної гри з Польщею, щоб вона нам віддала запа- західні землі. А по-друге, все одно я знаю, його не впіймають. Ну і ми ж беремо не ун курс на це, а беремо на Василя Першого, ну, Вишиваного. Він буде наш, нашим королем. І ще хочу, друзі, вас <clears throat> дуже, дуже вам подякувати, друзі, за те, що ви дивитеся мої відео, ставите лайки, підписуєтесь на канал. От я взагалі не очікував на такий від вас прям актив. От дуже дякую вам за це. Я стараюся якось розвивати український ютуб. Я не говорю за весь ютуб, ну, якийсь вклад теж стараюся я зробити. Так що, ось так, плюс-мінус. І тепер, друзі, ми беремо запрошення монархії. Я як пам'ятаю, ми ж можемо різних тут монархів запрошувати, не тільки ж Василя, чи тільки Василя. Ну, коротше, друзі, дізнаємося, коли цей фокус ми <laughs> вже пройдемо. О, Югославія признає... Ай! Признає Радянський Союз. Понятно, Югославія у нас прийшла по путю Боса Тіта. Не дуже це нравиться. Ну ладно, Терп, терпімо. Так, друзі. Ми можемо запросити Габсбурга, це в нас буде Василь. Ну, Василь Вишиваний. Або кого завгодно, тільки на цього австрійця. Дуже тяжненько.
Давайте Габсбурга. Мені вже <laughs> пофіг. Во, до речі. Е, дуже раджу вам. Якщо не знає, хтось не знає, допустим. Напиши на конець. От хто не знає, допустим, то коли то робіть завжди вантажівки. І якщо у вас жопна логістика десь, то робити пріоритет монетизації такий чи отакий, ну не коні. От, якщо що, я це казав людям, які це не знають, так що не треба мене засуджувати в, комен... в коментарях, що я от такий поганий. За вас за дебілів якихось приймаю. У нас поки о, Королівство України, поки що в нас Павло Скоропадський, Королівський двір, Гетьманат. Ну, ми повинні ж на Королівський двір більше робити. Напрям. Я так думаю. О! Ха-ха. Ми тоді відправляємо у... Як казав Азілов, відправляємо у відстійку. Ну, для школи ну по резерву. Опа. Так що подивимося, що це буде в нас за королівська битва. Так, друзі, візит Августина оголошено. Так, напевно, підтримуємо цих е, закарпатських націоналістів, підготовку до коронації. <clears throat> І зараз в нас буде король! Во! Ми, мо... <laughs> Ми можемо ізолювати короля. Або... <laughs> Ой, блін. Ладно. Так. Чорноморська доктрина, я хочу передивитися тут наші кордони з Румунією. Не подобається вона мені. Ну от не подобається. Нищуй агентів Кремля. Плакатик такий. О, питання королеви. А ну-ка, кого жони дамо нашому богатирю? Оце Василь Вишиваний чи хто? Да, Василь Вишиваний написано. Бачите, я вас не... О! Елизаветі Я мав... Я мав що, на дочці Скоропадського мого... Майко Бонапарт, Романовий, Пруський. Пруський. От я хочу по спершу спробувати з німеч... з німеч... з німецькою королевою. Ну, принцесою, не знаю, називайте як хочете. Ставимо... Де Тютюнник? Відмова!
Ну. Так, а де Тютюнник? Я ж його... Во, Василь Тютюнник. Так. Конфлікт через палац. Мене це дуже напоминає, як в, Руму... в Румунії з королем. Карлом. Чи як там он, блін? Ой, боже. Австрійський. Аделаїді. Ну ну-ка, що? Що нам скаже австрійська? О! Да, вона з нами. Чорноморська доктрина у нас. <coughs> Скільки потрібно людей? двісті п'ятдесят тисяч. Та без Б. Ай, блін, тільки тут можемо. Ай, Київський комбінат не буде. Ой, як жаль. Ні, ну слухайте. Скоро наберемо таке, таку цифру з людьми. Во, даже нова, нова дивізія. А що в Криму? Краснов прийшов чи що? Петро Краснов. Ясно. О, друзі! Естонія виграла громадянську війну проти Естонської Радянської Республіки. Туда їх, от красавці. Так, індустріалізація Донбасу беремо. І оце. Нам потрібно більше заводиків. Так, прийоми та візити проводимо. Гетьманський бульдог! Ну, он звільниться, я знаю, якщо все перейде до влади короля. Дмитро Дорошенко. Дорошенка візьму. Досвідчений чоловік. Чого вже не взяти? <coughs> Ой, блін. Забороняємо фашизм і скоро демократію. О, у мене навіть альянс тепер є. Прикольно. І так, друзі, у нас громадянська війна Бразилії. Я не знаю, до чого це тут, но... Ніфіга собі. Типу це кос... Це типу косплей на громадянську війну на Ашті?
Принц Педро. Ужас. А до речі, хто з них більш лояльний до нас? О, оці. Ну, от будемо болівати за них морально. Ручки за них, за них держати. Да. Обмежений призив. Скоро буде, скоро дійдемо до нашої мети, друзі. Так, друзі. Догадайтесь, що? Да, двісті п'ятдесят тисяч людей у нас в армії. <coughs> Перегляд румунського кордону. Так що подивимося, що нам скажуть вони. Опа. Так, і будемо досліджувати, до речі, літачки. Соки беремо. Так що будемо чекати. От, і ще більше я на користь короля все це роблю, да. Хай живе король. Друзі! Румунія погоджується на поступки. Да. Ми її тепер гарантимо, що вона незалежна як держава. О, підкорити Крим, да. Крим наш. І скоро буде в нашій гавані. Да, да. Ні, у угорців не будемо, у французів будемо. Скуповувати алюміній? Скуповувати. Короче, чекаємо на підкорити Крим. У нас тепер є Буджак та Буковина. Все. Радосно. Читаття, читаття А Б. Білгород-Дністровський, друзі. А ще як? Другої назви нема. Ну, не буде, точніше. О, тут місце народження робимо. А, ага, зрозумів. У короля народився принц. Да. А, ну інтегруємо зараз Буджак та Буковину. Було б смішно, якщо б Бессарабію дав. О! А Крим та не хоче підкорятися. <coughs> І ніхто його не гарантить. Кримчик. А це Николаев такие кораблики делает. Нет, я сам. Сам говоришь? Да.
Мем вспомнив. Так що зараз буде війнонька. Похід Болбочана на Крим два точка нуль. Все, в, ак- в атаку. Проти ж мене ніх... ніхто не буде. О, підвищити Шухевича. <coughs> Так, а чо так погано в нас все йде? Я не зрозумів. Почему маршу победа еще не налита? Логістика в жопу, в жопі у нас. Ну нічого, виправимо. О! Гражданочка там. Тут була недавно гражданочка. А зараз ЖДшечку швиденько зробимо. <coughs> Во інтеграція Буджака. Давайте, давайте, ну, друзі, ви зможете. Ну ви зможете, кува. <coughs> Ну до чого ви не можете? Приєднуємося. Ой, Буковина інтегрувалася. Ні, це уж, це жах. <coughs> Ну де ма- маленька побідоносна? Крим повинен бути у нашій гавані.
О. Пам. А, в них укріплення. Ну це жах, прийдеться танки нам робити. Ужас. <clears throat> Друзі, почалася громадянська війна на Афті. Вот так от. А ну-ка, давайте, хто тут у нас? Зінов'єв. Да ви шо? О, аншлюс Австрії. Ну все як ми любимо. Що ще происходить? Ніфіга сі, за пару днів тільки. Оце так швидко. Ну, це ужас. Ми не можемо нормально пробитися в Криму. Ну, будемо старатися. Батя, я стараюсь. І так, друзі, нам предлагають Кубані Крим в обмін на військову допомогу. Білі вже щасливо готуються до війни і пропонують нам узяти честь у майбутнє. Да? Да, друзі. А чо, а чому і ні? От чому і ні? А що там вона? А, вона відказалась. Ну, вона в своєму альянсі, я бачив там. З союзниками, якщо не помиляюсь. Не знаю, що робити з цими. Ну, будемо старатися атакувати. Як нам боляче не було. У нас людей тепер мало, ну от. Сокращать армію надо.
Все. Скоропадський пав. А! Переміга. <clears throat> Ну, друзі, я не знаю, що нам тепер робити. Чекайте на другу серію. Ну, я, я, цю, я другу серію зроблю, обіцяю вам. Даю обіцянку українця, східняка. Я зроблю. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І бажаю всім здоров'я вам, вдачі і хай цвіте український ютуб.